Вітаю, всіх пропоную подивитися, що принесуть вам вихідні. 3-4 травня, перші вихідні травня місяця, тож подивимося, кому і що вони принесуть. Перший варіант, другий варіант, і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Ну, хмари, квіти і сови. Ну, дивіться, можливо, на цих вихідних вам доведеться вирішувати питання щодо ваших особистих стосунків. Це може бути для когось актуальним. Для когось може бути актуальним те, що можливо ви десь щось просунулися у соціумі. Певний, отримали певний розвиток. Можливо, ви дієте, або займаєтеся якоюсь діяльністю у суспільстві. І у вас, можливо, не є питання. Якісь у вас ще є сумніви, або коливання, або ви просто у вас немає розуміння того, що у вас має відбуватися. До того ж, вам потрібно зрозуміти, що. Ці хмари це е, взагалі хмари у природі явище швидкоплинне. Наразі вони до вас прийшли, а потім вони розвіються. І, можливо, ви на цих вихідних зрозумієте, що за вами спостерігають дві особи, Ну, для когось цікаве ваше життя. А якщо це за вами ніхто не спостерігає, то це, можливо, вам доведеться проявляти свою мудрість, е, бути більш впевненими в собі. Не, не чинити обмір, необмірковані дії, не приймати поспішні рішення, тому що, можливо, ці хмари на вас нагонять якийсь сумнів, але вам варто все добре обміркувати і виважити. Ситуації у вас можуть бути різні. Тож і орієнтуйтеся на ту ситуацію, яка у вас буде виникати, і реагуйте, не відкладайте на потім вирішення ваших питань. А я бажаю вам гарних вихідних. Другий варіант, що у вас буде відбуватися Лелеки, серце і жінка. Якщо це для дівчаток, то хтось, можливо, отримає пропозицію руки і серця, а хтось, можливо, просто буде отримувати пропозиції про зустрічі, хтось може зустрічати на гостину до себе когось. І це будуть справи ваші сердечні. Якщо це для чоловіків, то, можливо, ви будете повертатися десь на додому або на гостину, і у вас може бути також якісь сердечні справи, які ви будете вдало вирішувати. Швидше за все, тут буде по-другому варіанту: сімейна пара, до якої чоловік може приїхати здалеку. Або, принаймні, написати якусь звісточку, можливо, Зайвий раз, вам, може, зайвого, звичайно, не буває, але ще раз нагадаю про свої почуття до вас. Можливо, ви десь на побаченні будете. Ну, Тобто, на цих вихідних вам доведеться вирішувати якісь особисті питання, але все у вас буде вдалим. Тому бажаю вам гарних вихідних. І третій варіант для вас. Конюшина, риба і. Грубо, говорить про те, що для когось, можливо, ви зможете на цих вихідних закрити свої фінансові проблеми для когось борги і отримати від того задоволення, навіть насолоду. А для когось, можливо, просто ці, у вас якісь плани були. Можливо, ви десь, там, робота у вас мала якась бути, але воно щось там не вийде, і тому можуть бути у вас. Відкладені ті справи, але швидше за все, що ви закриєте свої боргові питання. Для третього варіанта буде у більшому ступені на цих вихідних стояти питання щодо ваших фінансів, до вашої стабільності, до вашого розвитку і до вашого процвітання. Тому приділяйте увагу, якщо є шанс і можливість у вас десь щось заробити, то не відмовляйтеся, тому що потім ви будете задоволені. Навіть якщо ви знаходитеся в якомусь розчарованому стані, щось чимось ви там не задоволені, або щось не складається в вашому житті, то е, в такому навіть неприємному настрої не відмовляйтеся, тому що результатом ви будете задоволені. А я бажаю вам гарних вихідних.